Ця ніч була пекельною для півдня і півночі України. Вночі двадцятого липня близько третьої нуль три ворог завдав ракетного удару по Миколаєву. Внаслідок влучання зруйновано декілька поверхів триповерхового будинку та виникла пожежа площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів, яку вогнеборці ліквідували о сьомій сорок п'ять. Пошкоджень зазнали і сусідні багатоповерхові будинки. Також сталося займання трьох гаражів, яке було оперативно ліквідовано. Пошкоджено близько п'ятнадцяти гаражів та вибиті вікна у кількох багатоповерхівках, розташованих поруч. Загалом внаслідок ракетного удару постраждало дев'ятнадцять осіб. За медичною допомогою звернулося вісім людей, госпіталізовано двоє, серед них дитина. Щонайменше п'ять житлових багатоповерхових будинків зазнали пошкоджень, повідомляють і про загиблих.
В Одесі в середмісті зруйновано адміністративну будівлю. Наслідки ще уточнюються, тому що вибуховою хвилею пошкоджено дуже багато будинків навколо, будинків і різних будівель навколо. Є інформація вже щонайменше про чотирьох постраждалих, яким надано медичну допомогу.
Ніч видалася неспокійною і для Сум. Вночі три шахеди атакували місто. Силам П П О один вдалося збити. Один з дронів влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу, постраждала медсестра.
Остаточні дані ще уточнюються, але ми знаємо, що були застосовані ракети різного базування, долучався до атаки і підводний човен, який ніс чергування в Чорному морі, і стратегічна авіація з випуском ракет типу Х двадцять два, і застосовувались берегові ракетні комплекси типу «Онікс», ймовірно, і «Іскандер».
На місцях прильотів працюють усі рятувальні служби, пошукові роботи тривають.